Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого, я закликаю себе і вас до щирої молитви перед нашим заняттям. Будемо молитись. Господь і Бог, я Тебе прославляю і величу, що Ти дивне вчинив в нашому житті, Господь. Ти покликав для себе народ особливий, вибраний, запопадливий до добрих справ. Дякую Тобі за Слово Твоє, за книгу об'явлення, за надію, яку ми маємо в Ісусі Христі. Прибудь з нами Твоїм Духом Святим. Пояснюй нам Писання, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми вже наближаємось до закінчення особливої, прекрасної книги Нового Заповіту і всієї Біблії, книги Об'явлення. І останні два розділи нам описують нашу надію, вічне місто, нове небо, нову землю, на яких ми будемо перебувати як спасені. Всі суди позаду. Господь присудив нечестивим озеро вогняне, де знаходитись буде і древній змій, диявол, сатана, так само неправдивий пророк і антихрист. 21 розділ нам описує нове небо і нову землю, на яких перебуває правда. Хто буде там жити, жителі, який стан буде цих жителів. Починаючи із 10-го вірша, апостол Іван описує для нас те, що він бачить, це столицю цієї нової землі і нового неба. Минулий раз ми з вами дещо познайомилися, що з себе уявляє Новий Єрусалим, які його мури, які його підвалини, його ворота, розміри цього міста. А уже 18 і 19 вірш і далі ми читаємо, з якого матеріалу він збудований був. Сьогодні ми з вами візьмемо з 19-го тексту до кінця цього розділу і подивимось на цей матеріал. Спробуємо зрозуміти те, що для нас приготовив, але в більшості ці речі, про які ми будемо читати, важко піддаються поясненню, або для нас людським розумом важко уявити і осягнути. Тому візьмемо з 19-го вірша і прочитаємо.
Підвалини муру міського прикрашені були всяким дорогоцінним камінням. Перша підвалення – яспіс, друга – сапфір, третя – халкідон, четверта – смарагд, п'ята – сардонікс, шоста – сардій, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хризопрас, 11-та – якінт, 12-та – аметист. А 12 брам – то 12 перлин, і кожна брама окремо була з однієї перлини, а вулиці міста щире золото, прозорі, як скло. А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог, Вседержитель, то йому храм і агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець. І народи ходитимуть в світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачинятись не будуть удень, бо там ночі не буде. І принесуть до нього славу й честь народів. І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. Підвалини цього міста були особливі. Тому спочатку 18-й вірш описує нам матеріал, з чого збудований мур цього міста і вулиці, все місто щире золото, подібне до чистого скла. Тобто, якщо ми будемо уявляти в земних термінах, це місто є саме сяйво, яке прозоре, нічого не сховано за міськими мурами. В ньому перебуває Бог. І все місто, воно світиться. Щоб його побачити, ангел підніс Івана на високу гору, 10-й вірш цього розділу, і заніс мене духом на гору велику і високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Тобто можемо уявляти собі Іван на горі, і з неба спускається це місто. Тому підвалини видні, матеріал цих підвалин, брами, мури, будівля, вулиці. Ми будемо бачити далі. Але це все щире золото і прозоре, як скло. Знову повторення в 21-му вірші. Ми не будемо детально досліджувати кольора і якості дорогоцінного каміння, з чого зроблене підвалини. Підвалини, ми знаємо, відповідають іменам апостолів Агнця. І дорогоцінне це каміння, ми одне скажемо про нього, що каміння дорогоцінне, яке було на нагруднику у первосвященика в Старому Заповіті, з яким він приходив в присутність Божу. І кожен цей камінь, він представляв одне племено синів Ізраїлевих. То ці каміння Старого Заповіту і ці, вони повторюються. Не всі, але 8 із них. Хоча з часом могли змінюватись назви і описи дорогоцінного каміння, дещо може втрачатись при перекладі, але як мінімум 8 дорогоцінного каміння, з якого складаються підвалини, вони для нас згадуються як дорогоцінне каміння в нараміннику або нагруднику первосвященика. Ці дорогоцінні каміння були надзвичайно коштовні, і вони були в обмеженому числі, в обмеженій кількості, але тут якби необмежена кількість цієї дорогоцінності. Одні тільки підвалини, вони з дорогоцінного каміння. Далі, 21-й вірш, йде для нас опис брами. Брами 12 перлин. Кожна перлина, зокрема, була з однієї перлини. Кожна брама з однієї перлини. Тобто ми можемо уявити, наскільки коштовність перлини кожної. Але це ціла брама зроблена з цієї перлини. Коли ми навіть дивимось Старий Заповіт, опис божественної слави в пророка Єзекіїля, Ісаї, навіть на початку описання книги Об'явлення, коли Іван бачив сидячого на престолі самого Господа Бога, то ми бачимо всі ці кольори, дорогоцінні каміння, вони повторюються. Тобто дивимося на цю книгу, Біблію, як на єдину книгу, в якій Дух Святий показує Божу славу, наскільки вона велична. Ще раз хочу повторити, що нам важко уявити своїм людським розумом. Нам важко з чимось порівняти величину каміння, дорогоцінного, перлин, але все це Бог приготував для тих, хто його любить. І Він є той, який є архітектор і будівничий цього міста.
Це місце перебування, яке обіцяв Ісус Христос своїм учням. Він сказав, що віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі мого Отця багато осель, тобто багато кімнат. Всім вистачить місця для всіх святих, усіх поколінь і всіх віків. В нас не повинно закрадатись сумнів про те, що комусь не стане місця, що якісь будуть заздрощі, чи хтось буде казати, я би хотів цю кімнату, вона краща, з кращим виглядом. Ми не уявляємо, цього неможливо, це виключено. 22-й вірш. А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то його храм є Агнець. На протязі книги Об'явлення ми бачили, що храм згадується. Навіть дивимося в Об'явленні 3:12. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого. 7 розділ, 15 вірш. Тому що вони святі великого горя перед Божим престолом і в храмі його. І 11 розділ, 19 вірш. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег завіту. 15 розділ, 5 вірш. І по цьому я глянув, і ось відчинився храм. Чому згадується храм там, а тут написано, що немає? Напевно, одна з причин, що тут сам Господь є храмом. Для чого храми будувалися? Або скинії Старого Заповіту. Вони вказували на те, що доступ до Бога грішній людині зачинений. Перепони були на кожному кроці. Людина не могла бути в присутності Божій. А тут ми побачимо його такий, як він є. Господь буде храм. Не потрібно кудись йти, щось робити, щось будувати, щоб поклонятися Богові. Господь буде наповнювати це місто. Ми будемо в ньому, і він в нас. І 22-й вірш про це каже, Вседержитель Господь, Бог Вседержитель, то його храм і Агнець. Агнець і Господь Вседержитель буде перебувати. І це буде чудово. Це те, що не піддається описанню. 23-й вірш цього розділу. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Ніякого матеріального приладу або матеріалу для світіння, освітлення не потрібно буде. Ми можемо згадати зараз, коли ми в темній кімнаті і немає світла, нічого не видно, ні кольорів, ні форм, нічого. І Ті, які живуть в перемінному світі, це день і ніч, ніч і день, ночі там не буде, не буде потреби в світлі. Світильник буде агнець. Ми вже бачили із прикладів Старого і Нового Заповіту, коли Господь осяював людей своєю славою, то вони починали самі сяяти, так як Мойсей перебував в присутності Божій певний час, і коли він повернувся, його лице сяяло. Коли учні побачили преображеного Сина Божого і його сяйво, вони попадали. Це якби короткий відблиск тої небесної слави, в якій ми, як спасені, будемо перебувати. І ще раз повторюється в 25-му вірші, що там ночі не буде, не буде потреби в цьому. 24-й вірш. І народи ходитимуть у світлі його, тобто у світлі Агнця і в Божій славі. Чому народи? Чому все не змішалося в щось єдине, один на одного подібне і так далі? Господь є Бог-творець різноманітності. Його творіння надзвичайно різноманітне і відображає його характер. І народи, вони не втратять свою ідентичність. Там не буде розділення по нації, по народам, але кожен народ не втратить свої ідентичності, свої особливості. Народи ходитимуть у світлі його. І земські царі принесуть свою славу до нього. Це те, що все найкраще, честь народів, яким являється наш Господь. А вони принесуть туди. Ще раз нам Слово Боже наголошує, що там ми не перетворимося в єдину масу святих, але ми кожен по-своєму будемо унікальні. Ми не загубимось в великій кількості вибраних, але кожен індивідум, він буде особливий перед Богом. Як народи, як земські царі, як окремо кожна людина. 25-й вірш. А брами його зачинятись не будуть удень, бо там ночі не буде. Для чого брами взагалі існували? Особливо В середньовіччя, перед середньовіччям, в древні часи люди, які жили поза містом, вони втікали у місто, коли приходив загарбник на землю. І вони зачинялися в цьому місці для чого? Щоб захистити себе, захиститись від злих людей. Багато міста, як правило, вночі зачинялися. Ми це читаємо в пророків, ми читаємо це Єздри, Неємії, тому що злі люди могли туди проникнути і зруйнувати його, спалити або запалити його зсередини. Але там брами зачинятись не будуть. Там не буде обмежений вхід для будь-кого. Будуть мати можливість входити, виходити і перебувати. Не буде ніякого обмеження для святих. Місто, воно мало 12 брам, але не для охорони. Тими брамами будуть входити святі прославлені народи, викуплені народи. Ці брами будуть постійно відкриті, навіть ми читаємо Ісаї, 60 розділ, 11 вірш, і будуть постійно відкритими брами твої. Щоб приходити і щось там приносити, це в Ісаї написано. Тут нам Писання каже, бо там ночі не буде, не буде небезпеки, не буде те, що від когось ховатися, або когось не впустити туди. 26 вірш. «І принесу до нього славу і честь народів». Ми знаємо, що кожен народ щось має особливе. Народ по-особливому був створений Богом або пішов від певної особи і розвивався по-особливому. Але слава і честь буде принесена. І ми розуміємо, що єдиному буде слава там, у місці святому. Це Агнцю і Вседержителю Богу, який на престолі. 27 вірш. «І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця». 27 вірш дещо для нас повторення 8 вірша цього розділу, де згадується багато категорій, які не буде, їх там не буде. А 27 вірш, якби нам повторює знову, читаємо 8 вірш. Навіть візьмемо 7. «Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям, їхня частина в озері, що горить вогнем та сіркою, це друга смерть». Ці люди будуть виключені із небесного Єрусалиму по причині їхнього непокаяння.
Там будуть в небесному Єрусалимі бувші невірні, мирські і душогуби, ті, хто покаялися у своїх гріхах. І тому 27-й вірш для нас наголошує, що не війде до нього ніщо. Два негативи, негативних. Не війде і ніщо, і нечисте. Щоб ніхто не подумав, а що буде якийсь там вхід. І знову через кому ми чуємо слова: ані той, хто чинить гидоту та неправду. Спочатку апостол Іван нам пише, кого там не буде, а друга частина вірша вказує на те, хто там буде. Але тільки ті, хто записані у книзі життя Агнця. Надзвичайно важливо бути записані в книгу життя Агнця. Як туди можна попасти? Через покаяння і навернення до Бога. Через відгук на поклик Божий до спасіння. 22 розділ Об'явлення, 14 вірш. «Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто». Випрати брами – це ті, хто перебуває в Бозі, перебуває в Його заповідях, той, хто покаявся, хто навернувся до Бога. Об'явлення, 3 розділ, 5 вірш. Переможець зодягнеться в білу одежу. Навіть ми можемо прочитати цей вірш, вірш обітниці. Вірш обітниці для переможця в цьому світі. І ми розуміємо, що перемагати ми тільки можемо з нашим Господом. По-іншому не буде. Об'явлення, 3 розділ, 5 вірш. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ім'я його я не змию з книги життя. Ім'я його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Господь Христос, я розумію, поіменно буде називати спасених. Відповідно до цього вірша інших віршів Біблії. Хто мене засоромиться, Ісус сказав, того засоромлюсь я перед Отцем, перед ангелами. Хто буде сповідати моє ім'я, хто послідував за мною, то тут написано: переможець, я визнаю ім'я його перед Отцем своїм і перед його ангелами. Він скаже, я їх знаю, це мої, це викуплені, це ті, які залишилися вірними мені. Брати і сестри, наступний раз ми продовжимо. Я думаю, ще в нас буде два заняття, щоб закінчити цю книгу особливу. Але наступний раз ангел якби вводить Івана у саме місто. І він бачить вулиці, бачить дерева, бачить ріку живої води і все, що там знаходиться.
Тому на слідуючий раз ми візьмемо наступні вірші з 22 розділу. І зараз ми подякуємо нашому Господу за те, що цю живу надію Він для нас дав. Наше перебування не просто буде десь там на хмарах, але це буде дійсне існування з нашим Господом в Його присутності. Сам Ісус сказав, що там, де я, там і будуть ті, хто за мною послідували. І там, де ті, хто послідує за мною, тих вшанує Отець мій Небесний. Господь для нас має особливі обітниці. Залишаємося йому вірними, ходімо у покоренні та в страху божественній перед Ним. А зараз прославимо Його ім'я, будемо молитись. Амінь. Господь і Бог, Твоє ім'я благословене. Недостойні ми всіх Твоїх милостей, недостойні того всього, що Ти вчинив, чиниш і приготував для нас. Дякую Тобі ще і ще раз за Слово Твоє, за цю книгу і дякую Тобі за живу надію в Христі Ісусі, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.